Оксана Радушинська. Як дивно пахне перший сніг. Як дивно пахне перший сніг солодкуватим духом лісу, а ще відлигою зі стріх і чимось схожим так на пісню. Як зимно пахне перший сніг розбитим глечиком з водою на листям метений поріг і чимось схожим так з журбою. Як світло пахне перший сніг, так пахнуть яблука на сходах, тим, що їжак украсти зміг, і чимось схожим так на подих. Як п'янко пахне перший сніг, ледь гіркуватим димом вітром, здається, радістю для всіх і чимось схожим так на літо.